Я не розумію, як Україна може вимагати зберегти землю. Якби вона перемагала, це була б зовсім інша справа.
Ці слова викликали обурення серед мільйонів українців по всьому світу, бо їх сказала етнічна українка. Хто ж така Вікторія Спартц, яка стала першою українською конгресвумен у США? дев'яте травня дві тисячі двадцять другого року президент Америки Джо Байден підписує акт про ленд-ліз для України. В овальному кабінеті поряд з очільником Білого дому присутня республіканка Вікторія Спартц, на шиї якої майорить синьо-жовта хустка. За кілька хвилин Байден подарує цій жінці ручку, якою підписував історичний документ. Саме тієї миті більшість українців дізналася про пані, яка є етнічною українкою і першою українкою в Конгресі. Відтоді Спартц, немов яструб, кинулась захищати свою історичну батьківщину. Вона однією з перших затребувала у Байдена надати Україні «Хаймарс» та «Атакамс» і нещадно критикувала Путіна, але згодом її риторика змінилась, і Україна стала для неї мішенню. Вікторія Спартц народилась першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в містечку Носівка на Чернігівщині. Її дівоче прізвище Кульгейко. Протягом двадцяти двох років майбутня конгресвумен США жила в Україні. Перебратись за океан їй допоміг випадок. Як розповідала сама Спартц, познайомилась з майбутнім чоловіком Джейсоном у потязі. Вона допомогла йому замовити страву у вагоні-ресторані, адже хлопець геть не говорив ані українською, ані російською. Так почався роман, і згодом пара узаконила свої стосунки. Вікторія переїхала жити в Індіану, там Спартц народила двох доньок. Сам штат славиться сільським господарством. Родина чоловіка володіла великими земельними угіддями. Жінка роботи не цуралася, могла сісти за комбайн і відпрацювати на ньому весь день у полі. Бізнес процвітав, і згодом Вікторія Спартц офіційно стала мільйонеркою. Паралельно з родинним бізнесом жінка працювала на державній службі у прокуратурі штату, який традиційно голосує за республіканців. У дві тисячі сімнадцятому році Спартц вирішує балотуватись до Сенату штату Індіана і перемагає. В одній зі своїх перших промов Спартц заявила, що буде боротися за добро в усьому світі.
Я чекаю, коли зможу зробити свій внесок, щоб США стали маяком свободи та надії для людей в усьому світі, а також популяризувати вільний ринок і верховенство права в країнах, які страждають від корупції і утисків. Мої найтепліші вітання українцям.
Вже за три роки Спартц обирають до Палати представників. В Конгресі вона використовує своє українське походження для боротьби з так званим соціалізмом і активно підтримує політику Дональда Трампа. Від початку війни конгресвумен одна з перших виступила за якнайшвидшу і повноцінну допомогу Україні. Спартц відкрито звинувачує Путіна і жорстоко критикує Байдена за начебто мляву підтримку Києва. Коли Білий дім відверто затягував військову допомогу, Спартц свідомо одягала синьо-жовте вбрання.
Із трибуни Конгресу вимагала надати Києву хаймарси та атакамси та іншу сучасну зброю, яка має Америка. Чи не найбільшим досягненням Спартц став закон про надання ленд-лізу, який конгресвумен несамовито лобіювала. Як наслідок, Байден запросив політика у Білий дім, коли підписував цей документ. В Україні конгресвумен пишалися і покладали великі надії. Та в липні двадцять другого політик різко змінює риторику. В одному з інтерв'ю Спартц відкрито критикує українську владу, говорить, що не розуміє, що відбувається на її історичній батьківщині, і звинувачує українську армію у поганому веденні війни. Того ж року леді Яструб легко переобирається до Конгресу і продовжує нападати на Україну, яку звинувачує у корупції. Спартц стала однією з тих республіканок, яка не голосувала за виділення Україні військової допомоги. Ба більше, конгресвумен написала листа до Еф Бе Ер, в якому звинуватила українську владу у втручання в американські вибори. А згодом заявила, що Україна запустила контрабанду зброї, яку отримала від США. Але розслідування жодних доказів не виявило. Паралельно зі звинуваченнями України Спартц постійно сварилася з однопартійцями і вчиняла великі скандали в Конгресі. Як наслідок, її рейтинг почав падати і почалися проблеми зі спонсорами та лобістами. Спартц втратила підтримку української громади у США, після чого заявила, що не буде балотуватися до Конгресу на виборах, але збрехала. І заявивши, що ще не закінчила розпочату роботу і за підтримки Трампа знову опиняється у Капітолії, де продовжує політику цькування України. Мовляв, Київ залишається корупційним, слабким і неминуче програє. Ці наративи швидко підхопили новопризначенці Трампа – Венс, Маск та Рубіо, риторика, дії і поведінка яких розлютила мільйони американців. Тож не дивно, що під час зустрічі з виборцями Спартц, яка намагалась захистити безглузді рішення трампістів і самого президента, отримала на горіхи.
I know, but I'm a professor and a mother, and I think this is a great opportunity for us to do that. We have plenty of questions.
Конгресвумен освистали, що у США вважається дуже принизливим для політика. Та схоже, що пані Кульгейко Спартц на таке ставлення заслужила, коли, як то кажуть, перевзулася у повітрі.